Так. Новий маршрут в сервісному центрі номер сімдесят три сорок один, це в Чернівцях, маршрут номер дев'ять. І от він у мене виникає, викликає найбільше запитань. Я не знаю, як тут це буде абсолютно правильно і реально зробити в тих ситуаціях, навіть будучи водієм, не кажучи вже про учнів. Ну, подивимось на сам маршрут. Виїжджаємо з сервісного центру і їдемо в напрямку вулиці Комунальників. На Комунальників повертаємо праворуч і їдемо до е, Вінніченка. Під'їхали до Вінніченка, там виконуємо правий поворот і їдемо праворуч в сторону Руської. На Руській повертаємо ліворуч і знов ліворуч е, вертаємось на вулицю Комунальників. Ми зробимо таку невеличку як е, петельку, скажімо так. І по Вінніченка ми їдемо далі до перехрестя якогось, я не знаю, яка це вулиця тут безпосередньо, пише Вінніченка десять чи сто, не бачу дуже добре, але сто шість, щось таке схоже. І там виконати розворот. Якщо це вулиця Жасмінна, а я так бачу, що це дуже схоже. Ні, це навіть після Жасміну, це, напевно, і це не Кармелюка. Тобто це десь на... це навіть після світлофора. Там потрібно виконати розворот. Ну, там виконати розворот можливо, це абсолютно реально. Там широко. Ну, наскільки це буде безпечно? Та безпечно, але питання в тому, що там постійний рух. Тобто там будуть трошечки утворюватись затори, можливо, не трошечки, побачимо згодом. Але, в принципі, це можливо. І це буде найскладніший момент з цього всього іспиту. Далі розвертаємось і повертаємось праворуч е, вже з Вінніченка на вулицю Комунальників і лівий поворот на сервісний центр. Тому це один з, як на мене, найцікавіших і на сьогоднішній день, крім третього, бо третій теж дуже цікавий маршрут. Е, він ще старий, всі його знають. То цей дев'ятий маршрут, як на мене, з усіх нових, поки що викликає найбільше запитань і, як на мене, він з таких най... Ну, не найскладніший, можливо, найскладніший. Я поки що його оцінюю найскладніший. Проїду, покажу, подивимось, можливо, там і немає нічого складного. Ну, як на мене, там просто так розвертатися на тій дорозі м- може бути навіть небезпечно, тому що там постійно рух. Хоча там є камери. М- якось так. Напишіть, як вам цей маршрут. І чи задоволені ви, що у вас вже є шість нових маршрутів. Хоча я попереджав і розказував про це ще за два-три місяці до цього. Всім гарного дня!